Знову неспокійна ніч. Окупанти випустили по Україні 23 шахеди. 16 з них збили, але є серйозні влучання у Дніпрі. У місті закривають частину навчальних закладів і евакуюють лікарню. Гатили з артилерії окупанти і по Нікопольщині. Загинув чоловік. Також пошкоджено приватні будинки і господарські споруди.
Було гаряче в Дніпрі, працювала протиповітряна оборона найбільше саме в цьому регіоні. Об'єкти, які ворог намагався уразити, і, на жаль, є там певні пошкодження, це об'єкти паливно-енергетичного сектору, які ворог часто атакує. Не 16, вірніше, збито із 23 дронів камікадзе типу «Шахед».
13 лютого в мікрорайоні Поділля будуть перебої з водопостачанням. Мешканці деяких будинків по вулицях Зодчих та Бортняка залишаться без води з 9 ранку до 20:00. Причина – ремонтні роботи на водогоні. Місцевих просять поповнити запаси.
Впродовж дня бригада «Вінниця-Водоканал» мусить виконати планові ремонтні роботи на мережі водогону невеликого діаметру. Будемо переоблаштовувати водопровідний вузол, що потрібно для більш стабільного водопостачання у даному мікрорайоні.
Трьох ухилянтів, які незаконно намагалися перетнути кордон, затримали. Двоє з них вінничани. 37-річний чоловік так хотів до Молдови, що переплив Дністер у гідрокостюмі. Житель Івано-Франківська теж мріяв за кордон, тож пішов до Молдови на простець селом Червона Поляна на Вінниччині. Третій просто йшов в гості до родичів у Придністров'я.
Сушив та готував для продажу канабіс. Поліцейські Гайсина вилучили у раніше судимого чоловіка наркотичних речовин на 8 мільйонів гривень. Підозрюваний купляв насіння конопель і вирощував у спеціальних теплицях, котрі облаштував у будинку, а весь товар продавав місцевим.
Під час проведення санкціонованих обшуків поліцейські виявили та вилучили понад 20 кілограмів сухого канабісу, 700 таблеток, які у своєму складі містять наркотичну речовину, та понад 70 тисяч гривень у різній валюті. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Заборонено ловити щуку. За кілька днів рибалкам не дозволять ловити хижаків аж до кінця березня, бо риба нереститься. Якщо ж щука все одно потрапить на гачок, її потрібно відпустити. Фахівці кажуть, тимчасове обмеження необхідне, аби відновити популяцію цінного виду.
Сергій Топін – ветеран російсько-української війни. У квітні минулого року під Бахмутом отримав важке поранення. У хребет бійця десантно-штурмової бригади влучила куля. Понад 8 місяців Сергій був прикутий до ліжка. Лише тут, у реабілітаційному відділенні лікарні імені Ющенка, його посадили у крісло колісне. Завдяки підтримці терапевтів та реабілітологів захисник заново вчиться бути самостійним.
Пересідаю, сідаю сам, вдягаюся, їм самостійно, ну, як обмеження тільки не ходю. А так, зранку проснутися, вдягнутися, зуби поїхати почистити, поснідати за столом, присісти візочок, застелити ліжко, вже все сам.
Психоневрологічна лікарня імені Ющенка стала одним із 6 тренінгових центрів в Україні, які формуватимуть мультидисциплінарні реабілітаційні команди та навчатимуть спеціалістів з інших громад та областей, як правильно допомогти ветерану відновитись. Перших студентів-реабілітологів консультує Андрій Щербацький. Він, як людина з інвалідністю, дуже добре знає, як навчити саджати людину у крісло колісне та адаптувати його до соціуму.
Пришвидшити їхню реабілітацію, адаптувати їх швидше в соціум, навчити їх користуватися кріслоколісним, виїжджати в місто, щоб було зручно і комфортно, як облаштувати житло, як знайти роботу, як оформити документи. Оці якісь такі всі питання, ну, лікарі можуть не знати. А от люди, які вже пережили це, вони вже мають певний досвід.
Навчальна команда – це 5 спеціалістів: лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, його асистент, ерготерапевт та реабілітаційна медична сестра. Усі вони вчаться працювати в тандемі, бо лише спільна робота допомагає поставити пацієнта на ноги.
Кожна команда отримає місяць навчання в тренінговому центрі і 3 місяці супервізії, коли ми їх супроводжуємо, вони знаходяться вже в своїх реабілітаційних центрах, відділеннях, куди вони повертаються, для того, щоб вони могли постійно задавати нам нові питання і прогресувати протягом цього часу.
Директорка лікарні імені Ющенка переконана, стати регіональним навчальним центром медзаклад зміг лише завдяки ефективній роботі команди реабілітологів.
Для того, щоб бути в цьому проєкті і працювати, звичайно, перше – це команда, це фахівці. Фахівці, які вже самі навчені і мають практичний досвід. Звичайно, це пацієнти на цій базі, тому що вони мають бути самі різні. Звичайно, це апаратура і обладнання, тому що навчати потрібно на чомусь.
Після навчання у центрі реабілітації лікарі зможуть надавати фахову допомогу у своїх громадах. І для того, аби пройти повний курс реабілітації, пораненим ветеранам не доведеться їхати за кілька десятків кілометрів в обласний центр. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Плюсова температура 12 лютого стала шостим рекордом цієї зими. Прийшло тепло із Атлантики, Середземного моря та із південно-західними вітрами. Синоптики пояснюють, ці зміни – показник глобального потепління.
Такі випадки з підвищенням температури раніше траплялися, але вони були значно меншими. А зараз ці температури значно зашкалюють.
Через підвищену температуру містяни переодягаються у демісезонку. Така майже весняна погода триматиметься до середи. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
На огляді у офтальмолога Олена Ковбасюк. У неї була глаукома.
У пацієнтки був крововилив всередину ока, який призвів до глаукоми. Ми робили антиглаукоматозну операцію лазером. Зараз спостерігаємо пацієнтку після операційному періоді.
Після реновації в нових умовах відділення працює нещодавно. Коштом міста тут зробили ремонт та придбали сучасне обладнання.
2019 року ми працювали в інших умовах. Ми звільнили відділення для хворих з ковідом і працювали в поліклінічному відділенні. Потім 2 роки ми знали, лише епідемія ковіду була. Потім, дякуючи допомогі міської ради, почали робити тут ремонт. І на протязі року відбувався ремонт. І на сьогоднішній день ви бачите, в яких умовах зараз ми працюємо.
В стаціонарі 14 ліжок. Як лікують тут вінничан, перевірив міський голова Сергій Моргунов. Гордість центру – сучасна операційна із надпотужною апаратурою, завдяки якій за день лікарі можуть робити кілька десятків операцій.
Так оперують і в Європі, і в Америці. Це саме сучасне, що на сьогоднішній день є. Здесь мікроскоп, американський теж апарат, дозволяє нам видаляти катаракту за 5-10 хвилин, міняти кришталик. І або в цей же день людина йде додому, або на наступний, от як з району приїхали.
Приймають у центрі не лише вінничан. Медпослуги тут доступні і переселенцям, і жителям інших регіонів.
В зв'язку з військовою агресією, з війною, звичайно, досить багато вже збільшилося випадків саме поранень не тільки там кінцівок там, чи тіла, а й очей. Тому наше завдання в даному випадку створити належні комфортні умови для того, щоб можна було і проводити відповідні операції. З точки зору в цілому третьої лікарні важливо сказати, що тут ще були встановлені сонячні батареї. Це 71 кВт на годину, і ми розраховуємо, що буде економія на рік десь 550 тисяч гривень.
Тут, сподіваються, зможуть розширити відділення, аби більше робити складних операцій на очах.
Нетиповий виклик. У Гнівані рятувальникам подзвонила стурбована жінка. Сказала, її котик впав у глибоку криницю. Сам вилізти не може, постійно нявчить. Аби дістати його, довелось спускатись в колодязь драбиною. Рятувальники кажуть, улюбленець дивом вижив, бо зачепився за трубу і не впав у воду. Мокрого, але переляканого кота віддали щасливій власниці.